Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми займаємось з молодшою групою ансамблю «Дивограй». Тож сьогодні на уроці давайте з вами згадаємо знов наші нотки, заспіваємо нашу пісню «Мультнотки» нову, ну, трішечки згадаємо наші вокальні вправи. Тож давайте зараз сіли рівненько, беремо вдох. Молодці, ще раз беремо вдох, видох. Продовжуємо. Ще раз беремо вдох, видох, два рази вдох, два рази видох. Ще раз беремо два рази вдох. Повний вдох беремо. І видох. Ще раз повний вдох. І повний видох. Молодці. Зараз давайте згадаємо наші буковки. Б, П, Б, П, Д, Т, Д, Т, Г, К, Г, К, В, Ф, В, Ф, Р. Згадали букву Р. Ще. Р. Зараз трішечки полетіли наверх з буквою Р. Р. І на низ ще раз, будь ласка, наверх. Р. Молодці. Ну і давайте згадаємо наші з вами скоромовки. У бурульки краплі з носу, це застуда від морозу. Ні, мій хлопчику, у криги нежить тільки від відлиги. Молодці. Яку ми ще знаємо? Ось збирала Маргаритка маргаритки на горі. Розгубила Маргаритка маргаритки у дворі. Бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була губа тупа. Молодці, давайте ще раз на букву Б. Бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика губа була тупа. Молодці. Ну, давайте якусь останню з вами ще згадаємо, наприклад. Понад квітами літає джу-джу-джу. Ой, яка ж ти жвава, бджілка молодава. Так, і давайте з вами трішечки розспівуємося. Беремо вдох. Закритим ротом продовжуємо співати. Молодці, ще.
Молодці. Далі з відкритими нотками вже співаємо льо, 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 льо. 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 Молодці. Ну і давайте нашу згадаємо скоромовку. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Молодці. І давайте згадаємо приспів нашої пісні «Мультнотки». До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Особливо, коли ми співаємо з верхньої нотки. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Молодці. Ну, а зараз давайте згадаємо нашу пісеньку. Називається вона «Мультнотки». Так.
І знов донизу. Приспів, куплет. Нотки, нотки, ви казкові, мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будемо співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушках задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм. До. І самі нотки. Ті, що ми вже з вами заспівали також. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Отака чудова пісенька про наші чарівні нотки. Тож до нових зустрічей, будь ласка, вивчайте цю пісеньку. Усього вам найкращого. Пока!